Прошу народних депутатів України від об'єднання «Самопоміч» Семена Семенченка та Єгора Соболєва. Будемо говорити на тему проблеми в обороні прифронтових міст. Колеги, прошу до слова. Я спікерів прошу до мікрофону прийти, ми починаємо.
Доброго дня. Мы начинаем нашу пресс-конференцию. То есть я буду ее проводить как перший заступник Комитета Верховной Рады з питань нацбезпеки и обороны и мой коллега Егор Соболев уже как представитель комитета, как руководитель комитета по противодействию коррупции. Наша поездка инспекционная, это уже не первая поездка, она осуществлялась в рамках демократического гражданского контроля за военной организацией. Начали мы эти поездки в начале мая. Целью было предотвратить возможные котлы, предотвратить возможные проблемы, возможные смерти, потому что, к сожалению, Иловайск, Дебальцево, Донецкий аэропорт – это те э, случаи, когда мы постфактум требуем справедливости, когда мы требуем наказания и ответственности за те смерти, которые можно было предотвратить. Предотвратить э, какими методами? Э, профессиональным осуществлением своих обязанностей со стороны должностных лиц Министерства обороны, Генерального штаба и соответствующим контролем с нашей стороны. Нами в начале мая были выявлены отсутствие инженерных сооружений на направлениях возможного удара противника. На это нам указали наши избиратели, те же командиры воинских частей. Нами было выявлено несоответствие фактического состояния строительства укреплений тем заявлениям, которые делались через средства массовой информации. Результаты нашей поездки мы передали в закрытом письме президенту, передали в Министерство обороны. Вторая поездка наша была уже сразу после майских праздников. Мы пригласили на эту поездку вице-спикера парламента Оксану Сыроид и ряд депутатов с других комитетов, входящих в фракцию «Самопомощь». То, что мы увидели, полностью соответствовало тому, что мы видели в первый раз, то есть никаких результатов. Мы были также после этого на нараде у министра, замминистра обороны и сообщили при личной встрече президенту о существующих проблемах. Третий раз, когда мы приехали, мы увидели, что действительно проводятся и есть позитивные изменения. Например, Донецкая обладминистрация включила в свой график еж... круглосуточную работу, работу в две смены, и на некоторых укреплениях, на некоторых участках появились укрепления. Однако Нами были выявлены следующие недостатки. Первое. Отсутствие инженерных укреплений на отдельных участках. Полное отсутствие. Второе. Отсутствие э, соответствующего вооружения, то есть противотанкового, у отдельных батальонов милиции, находящихся на передовой. То есть они находятся на передовой и, к сожалению, не могут отразить удар в случае его нанесения. Третье. Э, не, э, непрофессиональное проектирование отдельных оборонительных сооружений на некоторых местах. Хочу сказать, что в результате артиллерийского обстрела в Широкино наши бойцы, бойцы Национальной гвардии, находили убежище в подобных укреплениях. И есть уже случаи смертей от бетонных осколков. Погиб недавно боец батальона «Донбасс» именно в результате неправильного планирования инженерных сооружений. То, что мы видели, это недоработки соответствующих должностных лиц Министерства обороны и Генерального штаба. Это следствие того, что инженерные войска, которые должны этим заниматься, развалены. Это следствие того, что вся документация, которая была наработана после э, Советского Союза, не была переведена на украинский язык и не используется. И сейчас многое приходится изобретать гражданским и военным институтам заново. Это результат, прежде всего, безответственности соответствующих должностных лиц. Значит, если будут вопросы, то в рамках, естественно, при соблюдении военной тайны я более подробно расскажу, какие существуют недостатки. Хочу сообщить следующее, что нами будет предприниматься, как народными депутатами, последняя попытка в рамках коалиции решить вопрос о укреплении обороны соответствующих рубежей мирным путем, как с коллегами. В случае, если нас не услышат, мы будем вынуждены обращаться в прокуратуру с заявлением о возбуждении уголовного дела и ставить вопрос о персональной ответственности лиц, в должностные обязанности которых входит осуществление и строительство оборонных рубежей. Можно сказать, конечно, более эмоционально, что э, хотелось бы собрать соответствующих должностных лиц разных ведомств, погрузить в автобус и привести на передовую, чтобы они своими глазами посмотрели на эти дырки в обороне, чтобы они своими глазами посмотрели, каково хлопцам, которые там на передовой, когда они рассчитывают, что государство сделает все для того, чтобы им было максимально безопасно, и когда они погибают, становятся калеками из-за того, что для многих все это просто теоретические точки на карте. Мы будем и дальше осуществлять контроль за всем этим делом, и в случае, если нас не будут слышать, будем выносить это на рассмотрение общественного мнения, естественно, при соблюдении э, военной тайны. У меня все, я передаю слово своему коллеге. А потом, э, если будет желание у журналистов, они могут ознакомиться с теми фотографиями, которые мы подобрали для того, чтобы проиллюстрировать все то, что я сказал. Дякую.
Ще одна справа, за яку ми взялися, це справа про перепустки на окуповані території і назад. Навіть в Київ, я думаю, багато з вас чули, доходить багато скарг, що ця система перепусток породила нову систему корупції. Ми уважно вивчили, як система спроєктована, як її пояснюють організатори і як вона працює. Спочатку ми провели зустрічі в Києві з представниками центрального керівництва прикордонної служби, Служби безпеки, Міністерства оборони, Ради національної безпеки. Далі ми вивчили, як система працює на місцях. Від пунктів перепусток, власне кажучи, блокпостів, через які дозволено проходити цивільному населенню. Далі в місцях, де перепустки оформлюються, де збираються заяви і видаються, і обговорили технологію з людьми, які їх перевіряють. Що можна сказати? Перше, справді система перепусток породила величезну корупцію. Нема на Донбасі людини, яка не знає, скільки це коштує. Зараз хабар за купівлю перепустки складає від двохсот до тисячі гривень, залежно від пропускного пункту. Найгірша ситуація в пунктах пропуску, які ведуть до Донецька. Там найбільше скупчення людей і найгірше організована ця система. Друге, сама ідея перепусток породжена лише одним. Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки і прикордонна служба не об'єднали власні бази контролю. Прикордонна служба встановила комп'ютери на всі пропускні пункти, де в прямому в онлайн-режимі доступна інформація системи ГАРТ. І коли прикордонники зустрічають людей, вони беруть паспорт і одразу перевіряють, яка є інформація про цю людину за даними прикордонної служби. Це займає кілька секунд, це ефективно. В лічені секунди перевіряльник отримує всю наявну інформацію про громадянина, що перетинає лінію фронту. Що стосується міліціонерів і СБУшників, вони, на жаль, не спромоглися організувати власну систему інформування на пропускних пунктах. До системи ГАРТ їхні дані не додаються. В результаті відбувається проста річ. Держава просить у громадянина написати заяву і почекати десять днів лише для того, щоб в великому місті, там, де встановлені комп'ютери ес бе у і ем ве ес, відповідальні особи змогли подивитися, а що про цю людину є.
Якби така система працювала, а тим більше працювала як об'єднана система трьох служб, прикордонної служби, Ес Бе У, Ем Ве Ес, одразу на пропускних пунктах, не було б ніякої потреби в перепустках. Людина, що перевіряє, одразу би бачила по паспорту громадянина все, що є у силовиків, і одразу могла би оперативно приймати рішення. Більше того, тоді ми розуміємо, що і відповідальність за прийняття рішень була би персоналізована. Та людина, яка стоїть на блокпості, яка несе зараз бойову службу і перевіряє громадян, вона би несла персональну відповідальність за те, кого вона пропустила. Зараз система роззосередження, тому що перепустки збирають одні люди, перевіряють їх не одні люди в різних відомствах зовсім в іншому місці, в даному випадку це був Маріуполь, а пропускають, не маючи всієї цієї інформації, люди, які стоять на лінії фронту і захищають наші рубежі. Яка пропозиція? Дуже проста. Ми будемо зустрічатися з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Олександром Турчиновим і будемо пропонувати йому скасувати систему перепусток, зобов'язавши Міністерство внутрішніх справ з'єднати свою інформацію разом зі Службою безпеки і прикордонною системою захисту ГАРТ, яка вже працює в режимі захищених ліній на кожному пропускному пункті. Це дуже важливо не тільки для того, щоб був ефективніший контроль за можливим переміщенням диверсантів, агентів, злочинців, які можуть переходити лінію фронту. Це насамперед дуже важливо для того, щоб місцеве населення, в тому числі населення з окупованих територій, бачило, що українська держава не продає за хабар черговий документ, а ефективно, з повагою до громадян, але і з гідністю, з серйозним ставленням до власної оборони організовує цю оборону. Будемо пропонувати прийняти це рішення секретарю Ради нацбезпеки і оборони, як людині, яка координує оборону і, зокрема, всі згадані відомства. Впевнені, що це важливий і легкий крок для того, щоб вбити цю нову корупцію, породжену війною. Якщо є запитання, то ми з задоволенням відповімо.
Я вкратце добавлю про инженерные сооружения. Очень часто соответствующие должностные лица Министерства обороны и Генерального штаба на э, осуществление демократического контроля за их деятельностью отвечают достаточно стандартно. Вы не являетесь специалистами, не мешайте нас работать. Появилась в ближайшее время разновидность этого ответа, э, которую использует часто Министерство обороны. Это вашу информацию используют российские СМИ против Украины.
Все это попытки, э, зачастую невыполнения своих прямых должностных обязанностей, прикрыть шпиономанией. Поэтому мы будем предлагать секретарю национальной безопасности и обороны э, Турчинову ввести в состав комиссии по принятию этих сооружений людей, которые будут в этих сооружениях находиться, которые будут встречать там врага и которые сейчас несут ущерб от того, что эти сооружения возводятся так, как возводятся. Я хотел бы, чтобы еще два слова сказал э, специалист э, инженерной службы батальона «Донбасс». Э, это человек, которого мы уже представляли Министерству обороны. Он закончил соответствующую инженерную академию, э, майор Акимович. Э, в двух словах прошу. Э, пан майор, я просил бы, заходите сюда, я просил бы вас с, э, без нюансов э, вкратце рассказать, в чем конкретно наши претензии, без конкретных нюансов, если можно.
Добрий день. <clears throat> Ну, по великому рахунку, з...
Представтесь, будь ласка, ще раз. Представтесь, будь ласка, ваше ім'я, прізвище та позиція.
Ага. Начальник інженерної служби батальйону спеціального призначення «Донбас» Акімович Сергій Георгійович, майор.
Дякую.
По правообразованию.
Освіта, так, дві, вищ... дві освіти військових, військове училище в місті Кам'янець-Подільському, військова інженерна академія, факультет фортифікації в місті Москві, дев'яносто шостий рік закінчив. Тому це мій хліб, скажімо так, того, що я навчався. По великому рахунку,
Прошу, где вы сейчас находитесь, где вы проходите службу, скажите?
на даний момент батальйон спецпризначення «Донбас» перебуває в секторі М в місті Маріуполь. Буквально вчора ми вийшли із Широкіно, де були, провели свою ротацію. На жаль, за цих п'ять днів, які ми там були, у нас загинув наш побратим. Слава Богу, інші всі живі, здорові, є пару поранених, але ми дійсно за цих останніх п'ять днів зараз пару днів перепочинемо і знову поїдемо в Широкіно виконувати свій обов'язок. З приводу е, фортифікаційних споруд, які сьогодні е, мають робитися і вже частково робляться е, на лінії, скажімо так, зіткнення з ворогом, є дуже багато певних питань. Чому? Тому що е, якість цих споруд, вона не відповідає тим завданням, які сьогодні необхідні для нас, як для людей, які безпосередньо виконують свої завдання. І ті, ну я не можу, не можу вам всі таємниці розповідати, тому що дійсно це якби можливо варіант, що дізнаються інші, але на сьогоднішній момент споруди не відповідають тим вимогам, які потрібні для нас, для військових, для того, щоб ми могли якісно виконувати свої завдання. Якщо коротко, я можу так сказати. Підтвердити, будь ласка, я це можу, але у фаховому, скажімо, середовищі, там, де є люди, які мають відповідні форми допуску, для того, щоб дійсно ми могли розібратися. Чи можна ситуацію покращити і справити? Можна. Тому це не, не, ну, не все пропало, але якщо зараз е, зреагувати на ці речі відповідним чином, то ми можемо довести ці споруди до необхідної якості і для необхідної можливості захисту особового складу. Дякую.
Также в заключение хотел бы проиллюстрировать вкратце свои слова, показав фотографии без привязки к местности в тех участках обороны, которые не входят в общую систему строительства взводных опорных пунктов. Но это тоже важные места высадки морского десанта. Они строятся на живую нитку из тех подручных материалов, которые есть у військовослужбовцев, с использованием линолеума, каких-то старых дверей, мешков с песком, которые от современной э, артиллерии разлетаются вместе с его защитниками. Э, Используются э, те или иные бетонные препятствия, которые препятствиями для судов на воздушной подушке не являются. То есть изначально создаются условия для того, чтобы військовослужбовцы несли потери, и для того, чтобы у нас создавались новые ситуации по типу Дебальцева, которые потом приходится, к сожалению, прикрывать пропагандой. То есть все эти фотографии выбраны специально без привязки к месту нахождения. Вы можете с ними ознакомиться. Если есть вопросы, прошу, мы готовы на них ответить. Дякую.
Колеги, будь ласка, ваші запитання, коментарі до наших спікерів, якщо є.
Здравствуйте, представлюсь, Ігор Мельник, співголова Асоціації народних волонтерів, радник міністра оборони, керівник волонтерського проєкту по контролю будівництва фортифікацій. Ми з колегами зустрічались десь два тижні тому, коли була попередня перевірка фортифікаційних споруд, тому я б зараз розділив це питання на дві частини. Є військові проєкти фортифікаційних споруд, які будуються в рамках виконання програми створення лінії ВОПів, і є фортифікаційні споруди, які будують самі собі військові батальйони, різні військові частини. І це дуже різні речі. То, що будується за проєктом, ми проєкт надали вам, показали, і вчора була закінчена перевірка стану виконання будівництва військових опорних пунктів, взводних опорних пунктів. двадцять п'ятого травня вона була закінчена. Ми вчора всі повернулися, все проінспектували. Стосовно сектора М, там дійсно важка ситуація. Хочу сказати, що жодного взводного опорного пункту на першій лінії, де був би обстріл, ще не було побудовано внаслідок того, що туди не може заїхати будівельна техніка. Тому якщо відбувся обстріл і уламками був поранений і вбитий боєць, то це ще не той взводний опорний пункт, який будується згідно новим проєктом. Новий проєкт розроблений Центральним проєктним інститутом.
Стосовно стану виконання цієї програми, за цим слідкує комплексна комісія, в яку входять представники Генштабу інженерних військ, представники ГАСКу на місцях, представники Мінрегіонбуду, є окремі волонтери, і до цієї перевірки долучаються дійсно люди, які отримали допуск саме в частині локалізації ВОПів. А сам проєкт, він не є Д С К, він не є секретний, ми можемо його розглядати, він пройшов експертизу державну, і його дійсно, ну, все можна створити краще. І ми з Сергієм, от він сьогодні тільки приїхав в Київ, ми домовилися, що я вчора приїхав в Київ, він сьогодні, ми будемо розбиратися з результатами того, що губернатори набудували. Проєкт можна доробляти, ваші ініціативи будуть розглянуті. Але дійсно звернув би увагу, що там, де військові будують на свій розсуд з підсобних матеріалів, це, ну, це треба проводити окрему роботу і нам разом з вами їздити до них і, можливо, розробити рекомендації і вимагати від губернаторів і тих на місцях постачальників матеріалів, щоб їм надавали це. Не, дер, не, не мішки з піском, не якісь там двері чи якісь там е, підсобний щебінь, а щоб це зробити ще централізовано. Е, Три, три лінії ВОПів, які будуються, вони розташовані в тих місцях, які були розроблені Генштабом. Це такі танкоопасні місця, це шляхи. І це все зараз за проєктом перекрито. Інтенсивність будівництва дійсно не йде так швидко, як би ми хотіли, тому що є <clears throat> певні логістичні проблеми і є певні проблеми виробництва на Україні. Тобто, ну, не всі ж залізобетонні заводи мають таку швидкість виробництва. Якщо є пропозиції е, стосовно <clears throat> локалізації, ну, розташування нових ВОПів, е, Міністерство оборони для цього відкрито. Ми можемо з вами зустрічатися хоч кожен день. І за міністра Гусєв, і міністр Полторак дав е, дуже чітку команду, що ми повинні це зробити, але відповідальні за виконання цього – це губернатори. Це місцеві губернатори, які розібрали ці, цю лінію для будівництва між собою. Це відкрита інформація, це не таємна інформація. Будівельники, цивільні будівельники будують на першій, на, на, на другій, на третій і частково на першій лінії. Там, де не можна будувати цивільним будівельникам, будують інженерні війська, які дійсно, я погоджуюсь з Семеном, в дуже важкому стані. Нема техніки, вона була розворована попередниками, нема е, бага-, великої кількості штату, тому що він був частично розогнаний, а частично переданий в Мінтранс. Що, ну, теж, теж така дикість, що військові генерали працюють в Мінтрансі, і ну, це дуже багато претензій є, і дякую вам, що ви підняли це питання на такому високому рівні.
Дякую.
Друже, ну ми ще поспілкуємося, <laughs> звісно. Питання в чому? Дивися, питання головне, що помилки, помилки, вони систематичні, розумієш? Тобто система працює однаково, що в тих спорудах, які будують військові самі, що в тих спорудах, які будують зараз за бюджетні кошти. І проблема в тому, що за двадцять чотири роки наша держава не спромоглася хоча б зробити класифікацію цих споруд. Не спромоглася визначитися, від чого кого маємо захищати. Що люди на передовій, що вони мають там робити, як їх, ну, рятувати від е, обстрілів. Оці елементарні речі починаються з чого і пішов весь цей, вся цепочка, яка потім на, ну, набирає цей шлях. Тому е, погоджуюся, да, але будемо працювати, я думаю, ми ситуацію зможемо виправити, тому що, самі розумієте, це життя наших людей. Дякую.
Спасибо за то, что вы, как гражданин Украины, осуществляете контроль за деятельностью военных организаций. Печально, что здесь нет ни представителей Министерства обороны, ни Генштаба. У меня нет мысли, что они прячутся за волонтерами, но некоторые неудобства с их, их отсутствием у меня, конечно, есть. Не вступая в дискуссию, хотелось бы сказать, что нами уже на нараде у замминистра обороны Гусева было четко указано вам на карте, вернее ему, как должностному лицу, о наличии дырки в соответствующем секторе. Это не просто дырка, это то место, куда могут пойти российские оккупанты, и это все закончится потерей жизни и потерей для многих людей, и потерей э, надежд многих людей на то, что государство может защитить своих граждан. А после этого никаких э, действий для закрытия этой дырки не было. Поэтому у нас есть конкретные требования. Это не просто э, критика. Ввести в состав комиссии представителей э, тех войск, которые находятся на передовой, имеют соответствующую квалификацию, дать им непосредственно допуск. Это дело их жизни. И второе, немедленно закрыть дырку в том районе, где мы говорили. В случае, если этого делаться не будет, мы, понимая, что мы не можем управлять за Министерство обороны, будем вынуждены привлекать прессу для того, чтобы это высвечивать. Потому что для нас жизнь человека – это приоритет. Мы полностью настроены на конструктивную работу. Защита Родины – это дело и народных депутатов, и граждан, и министра обороны. Но я хочу сказать, что практику безответственности пора заканчивать. Вот эти все строительства из линолеума на живую нитку – это не дело військовых, это ответственность министра обороны и начальника генерального штаба, который имеет для того, чтобы возможность проконтролировать все это, имеет соответствующих офицеров. И я думаю, что эти должностные лица должны просыпаться и засыпать с мыслью, как защищены хлопцы на передовой. Мы готовы оказать всю необходимую помощь. Еще раз повторяю, это наше общее дело. Дякую.
Ну, Семене, я, я думаю, що Український кризовий медіа-центр готовий організувати таку панельну дискусію і за участю народних депутатів, і за участю волонтерів, і представників Генштабу, і Міноборони. Будемо чекати і, і допоможемо в організації. Ще один коментар.
Я б хотів сказати, що одразу на наступний день після вашого візиту ваші пропозиції стосовно сектора М були розглянуті у, у Муженка. Був туди запрошений генерал Кравчук Микола Іванович, ми були всі разом. Там цю дирку з третьої лінії забрали чотири ВОПи, туди їх переставляють, але ця, ця, ця локація, вона вже, ну, ми не маємо доступу до цієї інформації. Завтра запрошуємо вас до нас в Міністерство оборони в будь-який час. Ми запросимо всіх, і ви на, самі на свої очі побачите, що це питання одразу ж було піднято, і одразу ж е, був локація оприділена. Там, мені здається, йдуть роботи стосовно геодезії та розмінування, тому що жодний будівельник не може зайти туди, де нема акту розмінування. Е, це питання завтра ви будете мати інформацію, здебільшого, що ми, ми на це питання і реагували. Тому запрошуємо.
Дякуємо за запрошення, дякую представителям медиацентра за то, что они готовы в рамках доступного организовать соответствующую дискуссию. Думаю, что и совместная работа с волонтерами, и дискуссия послужит делу все-таки укрепления безопасности нашей страны. Это наша является единственной целью. Дякую.
Єгоре, ще одне запитання про саме про перепустки. Яка ймовірність того, що в найближчий час все-таки ці три бази ем ве ес, прикордонників і ес бе у будуть об'єднані?
Це не ймовірність, це необхідність. А прикордонники мають всю інформацію про людину, про її родичів, про перетинання нею державного кордону, про наявність офіційних рішень держави щодо неможливості допускати цю людину чи випускати цю людину. У ес бе у є великий масив оперативної інформації щодо участі в терористичних формуваннях, в стеженні, в зраді державній. Міністерство внутрішніх справ має важливі дані щодо того, чи була людина раніше учасником О Пе Ге, чи вона брала участь в злочинах. Це система Армор, яка описує всіх злочинців і пов'язаних з ними осіб. З'єднати їх – це справа національної безпеки і оборони. Тоді при перетині кордону, який зараз встановлений лінією фронту, буде справжній контроль і справжнє затримання людей, які переходять на територію України з поганими цілями. Зараз багато місцевих експертів, людей, які мають розуміння, як ця система працює, вони впевнені, що Для кваліфікованих терористів з того боку немає жодних проблем, щоб перетнути лінію кордону, в тому числі за допомогою купівлі цієї так званої перепустки. Плюс, повторюся, ще один важливий механізм, щоб ми це зробили, показати населенню справжню Україну. Доброчесну, ефективну, яка піклується про своїх громадян, але одночасно і про їхню безпеку.
Ну, тобто відповідне рішення, відповідне рішення секретаря ер ен бе о, якщо, якщо воно буде прийнято, це буде абсолютно, ну, достатньою і необхідною умовою для об'єднання цих баз, ну, цих трьох.
Так, немає жодних е, проблем, е, окрім відсутності волі і контролю за тим, щоб ця воля була втілена. Е, все інше, як ми уважно вивчили, не заважає е, приведенню цієї системи до нормального стану.
Э, Хотелось еще добавить еще об одной проблеме. Э, Мы пока коснемся ее очень э, мельком. Значит, она будет предметом э, отдельного разбирательства на Комитете з питань безпеки и обороны, и я надеюсь, если коллеги сочтут нужным, на Комитете з питань протидії э, та запобігання коррупции. Значит, э, очень большая проблема – это пересечение грузов э, через территорию э, э, столкновения с сепаратистами. Бывает так, что под конвоем приезжает груз, с той стороны его встречает танк сепаратистов, потом все это реализуется на территории э, Д Н Р, Л Н Р так называемой. Есть информация о том, что, к сожалению, в этом принимают участие и сотрудники С Б У. Эта информация будет проверяться. Э, Я уже созвонился вчера с э, заступником головы С Б У Артюховым. Э, Он э, обещал взять огонь на себя, то есть принять все меры для того, чтобы эта часть э, была э, национальной безопасности и обороны под контролем нашим комитета и э, С Б У. Но это очень информация э, тревожная, потому что Служба безопасности Украины – это тот орган, который непосредственно должен обеспечивать э, отсутствие вот такого сращивания криминального э, террористов и э, представителей государства. И по С Б У, и по військовым есть масса информации о том, что участвуют, к сожалению, в этих схемах. И поэтому будем сейчас заниматься очень плотно на комитете организацией контроля за всем этим. Дякую.
Дякую, колега. Я думаю, це ще питання ми будемо обговорювати і далі, і слідкувати за вирішенням проблеми. Е, наступний наш брифінг за одну хвилину.